Всім привіт і прошу в мій світ! Це відео буде корисне для тих, хто хоче завести собі чотирилапого друга. Насправді найголовніше спитати у себе, навіщо тобі він потрібен? Як охоронець, друг, чи як іграшка, чи взагалі як обуза і тягар, як інколи буває. Нерідко бачив, як люди купують собі собаку від одномоментного бажання і не розуміють велику відповідальність, як він буде жити, скільки часу ти можеш приділяти, навчання командам, самому чи платно у кінолога, харчування, тренування, догляд. Задайте собі це питання, чи зможете ви це дати? Якщо ні, потім страждають обидва, а скоріш за все один. Постійно сам на ціпку чи в вольєрі. Мене завжди добивало, як можна тримати собаку на прив'язі постійно. Ніколи не поспішайте в виборі породи, і навіть цуценя. Зрозумійте, що саме вам потрібно. І відчути, що це саме він чи вона. Чому я так акцентую на цьому увагу? Тому що це як дитина і друг з'являється у вашому чи твоєму житті. І так, припустимо, цуценя вже у вас вдома. Опишу Брюса в дитинстві. Це веселий бешкетник. Були й розірвані одіяла, і ціляком з'їдені рукавички, розірвати пакети на тисячу дрібних шматочків, але ж це дитина. Перше, що треба зробити, це встановити контакт очима, щоб він чи вона дивилися вам в очі, і з цього все починається. А далі, як писав один із авторів книги про дресирування, запам'ятайте дуже важливу фразу. Якщо ви хочете пишатися своєю собакою, то витратьте, будь ласка, один рік свого життя на виховання і навчання, і будете все життя пишатися їю. Тому кожного дня, зранку і ввечері, після контакту очима, неважливо, зима, осінь, літо чи весна, сухий корм, ласощі і команди, команди, команди. Починайте з простих і самих важливих. Сидіти, стояти, їж, поруч, фу і так далі. Усі ці команди вам згодяться потім, щоб він слухався ваші команди, коли ви будете йти по вулиці, чесати, кормити, не підбирати з землі і так далі. А в деяких випадках ці команди навіть можуть спасти йому життя. Усі ігрові команди на ваші і його побажання, якщо йому чи їй буде цікаво. І обов'язково на українській мові, тому що вийшов смішний випадок. Господар перейшов на українську мову чи переходить, а Брюс, коли я йому кажу «їж», він стоїть на мене дивиться і не їсть. А коли я кажу «кушай», він починає їсти. Тому закликаю і вас, якщо ви ще не перейшли на українську мову, переходити на солов'їну.
Побаловался? Ну. Ну. Шо? Мы не дочесались.
Ах і барашек. Ах і барашек. Я тебе дочешу чи ні сьогодні? Ти що чи ні? Не на... Да не надо, ну. Не надо. Ау-ау-ау. Не надо. Не надо.
Наприклад, навчання тільки в ігровій формі. Зробив команду – получив ласощі. Обов'язково хвалити, казати, що молодець. Краще це робити перед їжею, погуляли, потренувалися, пограли, а потім їжа. Брюс знає приблизно сімнадцять команд, але і більше ні йому, ні мені не потрібно. І треба постійно підтримувати, щоб він їх не забував. Час від часу. Дуже важлива тема – наказувати чи ні. Це як з дитиною пояснити, що таке добре, а що таке погане. Він зрозуміє це правило, а саме головне, він повинен зрозуміти, що ви домінант і ватажок зграї. Тоді він буде вас слухатись, а не навпаки. Але це треба зробити не силою, побиттям. Краще це зробити впевненістю, голосом, інтонацією, відмовою в ласощах чи іграх. Можна ігнором, але недовго. А бити в ніякому разі не можна, не допоможе. А довіру до себе втратити назавжди. Чи буде всього боятися. Пригрозити лозиною можна, чи легенько по жопі. Що це робити не можна, щоб зрозумів, що це погано, якщо щось нашкодить. Про догляд, їжу, деякі команди, як навчати, багато чого іншого будуть ще відео обов'язково. Тому підписуйтесь на наш канал, якщо хочете, щоб у вас був такий же само слухняний, здоровий і люблячий пес.
Кажи. Як я пройду тепер, а? Скажи. М? А ну-ка. Дай пройти.
Дай пройти, кажу. Ти чуєш чи ні? Дай пройти. Дай пройти, кажу. Угу. Любимец. Хто у нас любимец? Ти?
Що вміє Брюс, можна зробити цілий фільм. Але головне, щоб ви зрозуміли, це як з дитиною. Важливо, що ви вкладете, чому навчите, як будете займатися, розвивати його, спілкуватися. Чотирилапих друзів багато, але один заплив жиром і єлі ходить. Не знає жодної команди, не слухається взагалі господаря, не бігає, не плаває, а просто сидить у вольєрі.
Давай.
Ось це одне життя.
Давай, поднимай.
Другий, навпаки, займається, плаває, навчається командам, слухає господаря з полуслова, навіть жестами чи очима.
Давай, давай, давай сюда.
Просто без слів.
Давай.
Не бачив вольєра взагалі, має свій домік і вільний вигул.
Пошли.
Як ви думаєте, яка собака довше проживе, чи матиме гарний вигляд? Все залежить тільки від вас.
Давай.
Хто у вас буде, майже людина поруч, чи нещасна тварина з потухшими очима?
Давай. Давай, мой хороший. А вот эту давай. Давай.
Це про те, що треба все обміркувати. Зможете ви взяти відповідальність за його життя?
Давай, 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 а ну.
Тому що ми відповідальні за тих, кого приручили, а за це ви отримаєте масу позитивних емоцій, підтримку, любов.
Давай, поднимай. Давай сюда.
Адже найвірніший, найвідданіший є тільки пес, якого люблять.
Давай, давай, сильный. А ну давай, поднимай. Давай, сильный, давай, а ну. Давай, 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 ну. Давай сюда, поднимай, а ну, поднимай, давай, а ну. Ого, давай, ну давай, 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 давай. Ого. Ого, який ты молодец. Нифига себе. А ну пошли, пошли. А ну-ка давай сюда ее. Давай. Поднимай. Вот так. А вот ту. Давай, давай, поднимай палочку, поднимай, давай, давай, давай. Давай, поднимай, поднимай выше. Давай сюда, давай, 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 давай. Давай, хорошо. Давай, одну давай сначала, давай одну. Так, давай теперь другу. Давай. Молодец. А вот ту. Вот, вот, вот это, вот она. Дивись, Брюс. Брюс, ось вона, ось вона. Иди сюда. Ось вона. Давай. Давай, мой зай, давай, мой хорошенький. Мой зая, клёш. Молодец. А где еще палочки? А ну посмотри. Вон палочка, дивись, ось вона. А ну давай сюда ее. А ну давай, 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 давай. А вон, дивись, сколько палок. Дивись. А ну-ка давай палку сюда, давай, доставай. Давай, поднимай, поднимай. Поднимай палочку вон. Давай, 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 давай. Иди сюда. А ну-ка иди. Так, молодец, пошли. Пошли.
Давай, выходи сюда, выходи. Так, давай сюда. А ну. Вот так вот. А вот теперь эту, и все. Давай, еще одну, и все, давай. Давай, выходи сюда, выходи. Так, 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 так. Так, держи. Вот так. Так, а ну-ка. Что у нас еще нема больше? Ну, пошли посмотрим. Нема? А ну. А ну-ка, пошли, пошли посмотрим. А ну.
Ось вам і приклад помічника, і що ти недаремно займався і виховував друга. Нещодавно в мене стався неприємний випадок зі здоров'ям, що мені було важко ходити і нахилятися. То Брюс після розкриття винограду всі палки, на яких лежали лози, подавав мені в руки, щоб я не нахилявся. Но як вони все розуміють і підтримують, піднімають настрій, це щось особливе. Запам'ятайте, що вкладете, те й получите. Любов, піклування, навчання, догляд, і ви будете радіти від свого чотирилапого друга чи подруги. А він буде радіти від вас. Нехай у вас буде взаємно, як у нас з Брюсом. Дякуємо вам за перегляд і, незважаючи ні на що, далі обов'язково буде.
А ну, скажи. А ну давай, скажи голос. Стоп. Ну, ладно. Ну, подожди, стой, а ну стой. Ну, давай, кажи.